Подождите, до мужчин мы еще дойдем, Юля, не надо бинтовать.
Сексистський скандал за участі колишнього радника Офісу президента Олексія Арестовича отримав продовження.
Послушайте, вы лезть, вы сейчас
Щодо нього відкрили провадження. Про це заявила народна депутатка Інна Совсун.
Питання змін клімату сьогодні в Україні.
Вона звернулася у правоохоронні органи щодо скандальних заяв Арестовича і отримала відповідь від поліції про початок досудового розслідування.
Також маю відповідь від генпрокурора, що справу передали в Київську міську прокуратуру. За цією історією потрібен постійний громадський контроль. Впевнена, сам Арестович коментує все на світі, окрім заяви на нього в правоохоронні органи, оскільки розуміє, що влип.
Нардепка додала, що логічне завершення цієї справи буде важливим прецедентом для України та доказом того, що закон один для всіх і безкарність більше не норма. Совсун додала, що розслідування проводять за статтею про виготовлення або розповсюдження товарів, що пропагують культ насильства і жорстокості.
Що таке медична професія? Що це не просто.
Вона передбачає два-три роки позбавлення волі. Нагадаємо, колишній радник Офісу президента Олексій Арестович потрапив у скандал через те, що на платних семінарах робив сексистські заяви, а також описував насильництво, яке нібито хочеться застосувати до жінок.
Что хочется сделать с этим осознанием, скажите мне, Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется.